Всім привіт! На зв'язку Taras Radzivil. І в даному відео я розповім, як користуватися калькулятором складних відсотків. Калькулятор дуже класний, він реалізований за допомогою таблиць Excel, який можна коректувати, удосконалювати, покращувати і використовувати на будь-якому комп'ютері. Тому користуйтеся, далі буде інструкція, як користуватися калькулятором. В принципі, нічого складного немає, але він дуже, дуже гарно показує ваші майбутні суми інвестицій. Тому, будь ласка, до перегляду. Сам калькулятор можна завантажити по посиланню в описі до даного відео. Дивіться опис, там буде посилання, де ви собі можете його скачати і використовувати. У нас в інтернеті можна знайти багато сайтів. Насправді в Україні не так багато сайтів, а їх є небагато, де є калькулятори складних відсотків, і вони доволі таки обмежені в своєму функціоналі, і крім того, ще деколи і глючать. А я знайшов калькулятор складних відсотків в Excel, який є насичений, наповнений, який має багато всяких функцій, і крім того, чим мені подобається Excel, те, що тут можна вносити якісь правки, можна щось удосконалювати. Отож, калькулятор складних відсотків. Давайте розберемося, що тут є. Ну і взагалі для чого він? Ну, в першу чергу, для того, щоб ми могли побачити майбутню вартість, майбутню цінність наших інвестицій, враховуючи капіталізацію. Складні відсотки – це якраз іде мова про капіталізацію, про те, що відсотки, які накопичуються, вони додаються до основної суми, і вже основна сума в наступному періоді інвестується разом з відсотками. Отож, давайте прикинемо собі якусь ситуацію. Ну, наприклад, у мене є сто гривень, або давайте візьмемо тисячу гривень в місяць. А, навіть не так. Основна сума, початковий капітал, тисяча гривень в місяць. тисяча гривень. Тобто в мене є накопичено одна тисяча гривень, я її хочу вкласти, наприклад, під депозит, річна відсоткова ставка, ну, хай буде скільки? Ну, давайте візьмемо дванадцять відсотків. дванадцять відсотків в рік я буду отримувати. дванадцять відсотків в рік, правильно. А роки зростання, тобто скільки термін, на скільки років я інвестую. Ну, наприклад, на тридцять років. Так? Хай буде тут тридцять років, ну, хоча давайте візьмемо маленький термін. Давайте візьмемо п'ять років, наприклад. На п'ять років я собі вкладаю. Дата початку у нас. Дата початку у нас дві тисячі двадцять третій, що в нас сьогодні? перше березня, перше нуль третє. Добре. перше нуль третє сьогодні я починаю. Частота капіталізації. Давайте поставимо кожного місяця помісячно. Що таке частота капіталізації? Це частота, як часто будуть нараховувати від, нараховуватися відсотки на ту суму, яку я вкладаю. Ну, давайте кожного місяця будуть нараховуватися відсотки. І поповнення. Давайте візьмемо тисячу гривень. От тисячу гривень, невеличку суму я буду поповняти кожного місяця.
Ось так. В результаті, що в мене буде? Ну, такий маленький графік, тому що тільки п'ять років термін. Все-таки капіталізація — це є довгострокова функція. Насправді капіталізація за місяці, за роки, маленькі роки буде маленька, тому, в принципі, це є калькулятор для того, щоб показати майбутню в довгостроковому періоді вартість моїх активів. Отож, ставка за, за період платежу один відсоток, тобто за один платіж в мене ставка один відсоток. Наприклад, раз в місяць я поповняю, річна ставка дванадцять відсотків, дванадцять відсотків ділиться на, на місячний термін і виходить одна, один відсоток в місяць. Далі, загальна сума поповнень я поповню загально на шістдесят тисяч гривень. Тобто я вкладу своїх грошей шістдесят тисяч гривень. Основна сума плюс поповнення шістдесят одна тисяча, тобто шістдесят тисяч, що я внесу, і одна тисяча, яка в мене була на початку. Сума відсотків в мене двадцять два, двадцять дві тисячі чотириста вісімдесят шість гривень я отримую відсотками. Ну, небагато, знову ж таки, чому небагато? Тому що короткий термін. Кінцева сума вісімдесят три тисячі гривень у мене буде. Давайте розглянемо інший варіант. В мене є тисяча, десять тисяч гривень, або давайте візьмемо тисяча гривень, дванадцять відсотків річних, і термін в мене буде не п'ять, а, наприклад, тридцять років. Далі все те саме. Ось, а тепер дивіться. Там, пам'ятаєте, було шістдесят відкладено і двадцять відсотками. В даному випадку триста шістдесят я відкладу, тисяча була на початку, триста, триста шістдесят одну тисячу я відкладу своїх, а сума відсотків буде три мільйони сто шістдесят дев'ять тисяч. Тобто сума відсотків буде майже в десять разів більша, ніж сума, яку я вкладу особисто. Тому, от бачите, термін він дає дуже важливий такий момент, навіть важливіший, ніж відсоткова ставка. Ну і кінцева сума буде три з половиною мільйони гривень. Давайте візьмемо долари. Візьмемо менші суми, наприклад, сто доларів у мене було. Відсоткова ставка в доларах, давайте візьмемо трішки менше, давайте візьмемо десять. Термін тридцять років, і кожного місяця я буду поповняти ще на сто доларів. Ну і частота капіталізації давайте візьмемо, давайте візьмемо щорічно, тому що не так часто можна знайти інструмент, де капіталізація буде кожного місяця. Кожного року буде. Добре, частота поповнення сто доларів в місяць. Маємо початкову суму сто доларів. Так, ставка за період буде нуль цілих сімдесят дев'ять сотих відсотка в місяць. Загальна сума поповнень буде тридцять шість тисяч. Основна сума плюс поповнення тридцять шість тисяч сто. Тобто тридцять шість тисяч сто я вкладу своїх грошей. І ще сума відсотків буде сто сімдесят одна, майже сто сімдесят дві тисячі доларів відсотками.
Ось так. Ну і кінцева сума двісті вісім тисяч доларів, які я отримую в результаті. Ось так. І тут на графіку видно, то, що синім, так, голубим таким, це те, що я відкладу, а зелений, зелена е, полоска — це є сума відсотків і кінцева сума, яку я отримую. Бачите, на такому терміні сума відсотків буде набагато більше, ніж те, що я відкладу, і ці відсотки такою стрімкою лінією будуть все зростати і зростати. Тут помісячно можна подивитися номер місяця, дата, коли це буде, платіж сто, основна сума плюс, плюс платіж, скільки я відклав, відсотків, скільки буде кожного місяця. Сума відсотків зростає, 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 зростає. Так, далі кумулятивні відсотки, це накопичувальні відсотки, і баланс, який в мене буде кінцевий баланс. Що ми тут маємо? Частота поповнення, періоди, а, і, в принципі, додаткові якісь ем, передбачення. Ну, нам цього не треба, воно на англійській мові. Тут ще є е, додатково, е, додаткова інформація до формули. Тут показується, по якій формулі це рахується, воно на англійській мові, в принципі, воно не потрібно. Нам основне ось це. Тобто, це потрібно для того, якщо би ви хотіли щось тут змінити в самій, в самих розрахунках. Ось такий калькулятор складних відсотків, дуже класна штука, рекомендую використовувати, принаймні бачити, що я буду отримувати в результаті таких чи інших дій, таких чи інших інвестицій. Червоним кольором, якщо будуть якісь помилки, або ви дасте, наприклад, за великий термін, ну, наприклад, дамо, давайте сто, там, двісті років, двісті років, то воно покаже помилку. Бачите, ліміт сімсот вісімдесят тисяч може бути найбільше. Ось так. Тому калькулятор розумний і класний. Я вам рекомендую його використовувати в своїх інвестиційних прогнозах. Дякую за увагу і до нових зустрічей.